Всім привіт, слава Україні. Ольга приїхав познімати таку кобилу. Кобила продається, номер телефону я лишу в описі. Спокійно, адекватно, не б'є, не кусає. Кобилі кілька років?
14.
Кобилі 14 років. Висоту десь має на лінійку 1,67 м, 1,68 м. Нога кобили 24. Глибину ніхто не міряв, ні. Є. Лошук є по стрийому жеребцеві. Його тато є великий. Лошук ось кобила. Яка ціна кобили?
Що не
1000 доларів.
Ціна кобили 1000 доларів.
пам'ятаю. Ну то не точно, ми так точно не знаємо.
Міш, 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 тоді за ним
Ціна буде по телефону, що ви будете дзвонити та й питатися.
За ним діду.
Ну, ззаді, нехай не так сидить. Зараз ще познімаємо онучку Обами. Її доньку. Віра давно не приїхала. Нема кому пригати її. А це рідко запрягала, ні?
М?
Рідко се запрягала.
Ні, то ні.
Та гей же не рідко, як робота у літі була чи навесні, то все.
Виключайте.
Забуду все мокре знову.
Я сестра все. Ну, лоша познімати.
Лоша познімай, Міша.
Лошук.
Ні.
Його дідо є у Сергійка на каналі. Такий сивий кінь вже у Липовиці. Віра шию має досить грубу. Має жеребну чи ні? Ніхто не. О, так, є, є, є. Має віху посеред очей. Розміру посмотри. Перед має широкий, ногу має грубу. Є.
Є. Оу. Вітер вона сама походить. Де її діду?
Ми таке знаємо. Не знаємо. Був би дід, діда би все про неї розказав, а так ми не знаємо, нам нічого так не розказував.
Кобила би не продавала, але така сталося, та й ніхто нічого не зробив. А що ж все, ні? Пускати кілька разів на день. Вообще?
Котрому?
Таке 16.
Яке 16? Януари, ти заткайся, ти там не цей.
6 місяців. Є. Кобилі 13-14, десь так і років.
Угу.
Віра все має. Висоту, довжину. Так би їй цілу було ветку. Стань збоку, ветку.
Угу.
Жук є, файний, дуже широкий, він буде великий. Стань, я се називаю.
Котра? Вона? Галка.
Так.
Галка, гава.
Хід має. Ковано. Ковано всі чотири має.
Кована, кована.
Кобила є велика, знаходиться Івано-Франківська область, Рожнятівський район, село Перегінське. Лошук має десь ногу 21, десь тут. 6 місяців йому є. Виходить, постріємо коневе. Він великий, його тато. Має десь такий до 1,70 м на лінійку. Колись я діду її в станку ковав чи в руках.
У руках. Ковалася і у руках.
Та не може ніде не було кому тримати, та й гнав станок. Всіх до когось. А по твоїх людей я був. Скільки ж відео минут? Скільки ж?
Ну, 5.
5 чи 3 хвилинки та я заганяю її. Коли вона була на дворі?
М?
Коли вона була на дворі?
Вчора.
Я ся хочу брикати все одно.
Вчора було. То мала буде. Буде хотіти літати.
Але він десь у нас моїх хлопців дві нема. Біла має всю довжину, ширину. Ой, як на кобилі ребро. Відчувається, але Кобилу поправити, кобила буде моценна. То має файне. Ці кобилі все є. Шия широка, груба. Де той повід брали?
А, то в той повід ще нам я до собаки брав. До нашийника. А так пригодився і до коней.
Номер телефону лишу в описі і закріплю в коментарях.
Схотілося почихати.
Ну. Я ладу. Кобила все має на собі. Можете продати і з рощатом. А може і роща окремо, і кобила окремо. Стойку має, файно.
Вже є 8.
М?
Вже є 8.
І 8. Так, друзі, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.